Росія продовжує завдавати ударів по мирних населених пунктах України. Так, у Краматорську, що на Донеччині, ворожа керована авіабомба повністю зруйнувала десятиповерхівку. Виникло загорання у шести квартирах площею двісті сорок квадратних метрів. Загинув десятирічний хлопчик, восьмеро людей поранені. Окрім того, пошкоджено три багатоповерхівки та адмінбудівлю. Тим часом у Слов'янську росіяни двома авіабомбами поцілили по середмістю. У результаті постраждало чотири людини. Пошкоджень зазнали дванадцять багатоповерхівок і дві адмінбудівлі. Своєю чергою у Сумах внаслідок атак противника було пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, торгівельний центр та вісімнадцять автомобілів. Поранено три людини, серед них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулися дванадцять осіб. Також під ударами безпілотників опинилася і Одеса. Там виникло займання на парковці, горіли автівки. Пошкоджено житлові приміщення, адмінбудівлю, магазин. У багатоповерхівці вибито вікна. Попередньо було поранено одну людину. Однією з цілей стала і пожежно-рятувальна частина та її гуртожиток. Там вибито вікна та пошкоджено фасад. Особовий склад не постраждав.
двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце Волкової Людмили Петрівни, доцентки кафедри теорії літератури та історії світової літератури Чернівецького національного університету. Людмила Петрівна народилася чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році закінчила з відзнакою Чернівецький державний університет, де й залишилась працювати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році захистила дисертацію кандидата філологічних наук в Інституті літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році отримала вчене звання доцентки. Своє життя Людмила Петрівна Волкова присвятила філології, досліджуючи творчість Миколи Гоголя. Покоління студентів згадують її як творчу, справедливу, доброзичливу, завжди усміхнену, життєрадісну викладачку. Світла пам'ять світлій людині.
Учора, двадцять першого липня, відійшов у засвіти відомий письменник, поет, краєзнавець, професор Чернівецького національного університету Богдан Мельничук. Про це повідомив голова обласного об'єднання просвіти Іван Дерда. Серце члена Національної спілки письменників України, лауреата літературних премій, почесного просвітянина України перестало битися на вісімдесят восьмому році життя. Ось уже понад шістдесят років науковий шлях Богдана Івановича пов'язаний з університетом. Дослідницький доробок вченого включає близько двох тисяч публікацій, монографій, літературознавчих нарисів. Його поезію, пронизану українським духом, переклали на румунську, італійську, польську, їдиш та інші мови. А вірші поклав на музику композитор Іван Дерда. Прощання з Богданом Івановичем Мельничуком відбудеться двадцять третього липня з дев'ятої тридцять по одинадцяту нуль нуль в науковій бібліотеці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вічна та світла пам'ять, глибокі співчуття рідним і близьким.
Гараж висить над проваллям. Ольга Балинська зіткнулася із проблемою, яку не здатна вирішити без втручання місцевої влади. Адже під загрозою руйнування одразу кілька споруд, бо провалля збільшується з кожним днем. Як каже сама мешканка, будівлі можуть опинитися під землею через недобудовану тепломережу, котлован якої при кожній негоді наповнюється водою.
Тут залишилися рештки теплової мережі від бойлерної і до цих будинків. Саме тому, що будинок останній, який був забудований, вулиця Заводська, п'ятдесят вісім Ж, на місці бойлерної тепломережі і рядом існуючого водозабору від дощової каналізації, який заповнений вщент в даний момент, вода, звичайно, не має куди поступати.
Відповідно, через це вода почала заливати територію недобудованої тепломережі. Будівництво закинули, а вода від дощів через відсутність зливової мережі почала формувати рукотворне озеро.
Це я виявила сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Провалля було виявлено і під гаражем, і у дворі. Комісія, яка прибула в лютому, потім повторно я зверталася в березні, встановила, що це мої проблеми, оскільки земля під гаражем моя власна, і я повинна щось робити.
Чернівчанка додає, що з того часу проблемна ділянка значно розрослася. Відповідно, під загрозою руйнування опинився не тільки її гараж, але й дорога та багатоповерхівки поруч.
Я прошу допомоги не тільки в ліквідації цього провалля, а і в технічному, правильному технічному вирішенню, оскільки за п'ять місяців мій гараж не тільки не провалився, а й ще й тримається за рахунок рештків цієї споруди. Значить, провести технічну експертизу, правильно законсервувати це і вирішити питання.
І здавалося б, чернівчанку почули. За деякий час на дорогу перед гаражем завезли гравій, яким згодом повинні були б засипати прірву.
На моє звернення до Ігоря Олеговича Ніколенко сьомого липня він особисто дев'ятого липня приїхав, подивився, сказав, що не очікував, що такого розміру провалля, і обіцяли прийняти міри.
Та на цьому поки й вся допомога. Хоча після жінка мала вже особисту зустріч із директором департаменту інфраструктури та благоустрою, де вкотре наголосила на проблемі порушення облаштування системи дощової каналізації мікрорайону.
На що він мені обіцяв, що сьогодні в десятій годині має проводитись роботи. Досі нікого немає, час, ви бачите, Тому я прошу не формальне відношення, а зробити правильні дії, технічні дії.
Ольга Балинська переконана, якщо вчасно не вжити заходів, ця проблема ризикує перерости у серйозне випробовування для всього мікрорайону, що стане спільним тягарем для місцевих жителів. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Буковинець серед найкращих в Україні випускників за результатами національного мультипредметного тесту. Василь Щітка з Кострижівки єдиний в області склав ен ем те з трьох предметів, а саме з математики, української та англійської мов на максимальні шістсот балів. Своїм шляхом до такого вражаючого результату хлопець поділився в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ТВА. Так Василь розповідає, підготовку до тестів розпочав заздалегідь, ще з сьомого класу.
Уже відтоді я точно знав, що ну, не варто пропускати анічого. Ні жодної граминочки якогось корисного матеріалу, котрий там може попастися. Найінтенсивніше – це, звісно, одинадцятий клас. О, куди без того. Намагався загнати найбільше можливе, найбільшу можливу кількість матеріалу в свою голову. Хотілося б вгадати, що буде там, але неможливо, тому треба сидіти і вчити все. Це дуже багато часу займає, потрібно було чимось жертвувати, ну але нічого. Не спав до другої, все було добре. Вільний час я нікому не віддавав, тільки собі.
Найбільше до душі Василю саме математика. Водночас і готуватися до цього предмету було також найлегше, зізнається хлопець.
Немає ніяких винятків, просто лінійно треба йти до мети. Напевно, тому я і хочу на математичний поступати. А, але поряд з математикою ще англійська мова. Вона просто логічна. Я не знаю як, але я якось умудрився знайти в англійській мові логіку. Її там майже немає, але нехай.
Василь пригадує, у день складання ен ем те відчував напругу, адже потрібно було психологічно налаштуватися на тест.
Контрольна в школі – це контрольна в школі, а тут, коли ви приходите і здаєте чотири предмети за чотири, ну, плюс-мінус години, і це вирішує ваше повністю життя майбутнє, це трішки нервовий момент.
А коли дізнався про свій результат, спершу не повірив.
Я не вірив, чесно кажучи, що таке можливе. Не знаю, очі тер довго, може хвилини дві. Потім якось мене вже підняли, сказали, що я записав на листочок все, і тоді вже мені дозволили вийти. Ну, було радісно. Радісно, але я дуже, дуже не вірив до самого кінця. Це якось занадто сюрреалістично для мене. Я простий вихідець з села, і такі бали для мене це та якби виграв лотерею.
Василь зізнається, найбільшим мотиваційним фактором, який підштовхував вперед, була родина.
Тато є, тато фізик, мати філолог, ну зараз не працює за фахом, звісно. Бабуся була вчителем початкових класів, друга бабуся була вчителем е, історії. Мене ніколи не заставляли вчитися, від мене ніколи не вимагали хороших результатів. Просто сам хотів заслужити ось це почуття. Я хотів бути Найкращим, найкращою версією себе, яка взагалі була можлива на той час.
Такі високі бали ен ем те – не єдина несподіванка для Василя. Почувши про успіхи буковинця, представники фонду Арсенія Яценюка Open Ukraine втілили давню мрію хлопця про апгрейд комп'ютера і подарували потужну відеокарту. Як пояснює Василь Щітка, це насправді неабияка інвестиція в його подальшу освіту.
Щиро дякую Арсенію Петровичу та його благодійному фонду «Відкрий Україну» за такий потужний подарунок і невимовно приємну підтримку. Ваш жест – це не просто мотивація, а справжній поштовх до руху вперед, до нових звершень та досягнень. Обіцяю, що знання, які я здобув та здобуватиму, працюватимуть на користь України. Дякую. Це було занадто несподівано. Я не думав, що справді хтось захоче проспонсорувати мене, тому мені це дуже приємно. Це надзвичайно приємно. Додаткова обрахункова потужність мені завжди потрібна, особливо якщо я йду на інформатику. Чим сильніший комп'ютер, тим легше з ним працювати, тому що не потрібно тратити свій час на нерви на те, що він, ну, скажімо, зависає та тупить. Такого вже не буде. Це дуже приємно.
Попри те, що отриманий високий бал дає можливість обирати між багатьма престижними вишами, свою майбутню освіту Василь пов'язує з Чернівцями. Саме тому вже подав документи на вступ до Чернівецького національного університету на математичний факультет. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Повне обмеження руху на деяких вулицях у Чернівцях. Так, міська рада повідомила про зміни в русі окремих вулиць, таких як Сідіталь та Адама Міцкевича на перехресті з вулицею Лесі Українки. З двадцять першого липня до двадцять дев'ятого серпня там повністю буде обмежено рух транспортних засобів. Причиною змін є облаштування підвищених пішохідних переходів у межах капітального ремонту тротуарів на вулиці Лесі Українки.
Іноземці налагодили постачання великих партій кокаїну до України. ес бе у на Буковині затримала двох контрабандистів, громадян країни Є С. Так, транснаціональний канал переміщення заборонених наркотичних речовин заблокували у Чернівцях.
Двоє п'ятдесятичотирирічних чоловіків-іноземців використовували власні зв'язки у кримінальному середовищі для пошуку клієнтів. Після того, як знаходився оптовий покупець, вони приїжджали до Чернівців, продавали небезпечний товар і поверталися додому. Для конспірації наркоторговці зупинялися в різних хостелах. Проте бізнес їм довелося закрити, оскільки співробітники ес бе у затримали фігурантів під час спроби продажу кокаїну на суму майже шість мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Окрім того, під час обшуків у місцях тимчасового проживання затриманих виявлено сто тисяч євро готівкою.
Наразі вирішують питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру, а також встановлюються всі обставини протиправної діяльності та осіб, причетних до злочину. Слідчі дії тривають.
Наїхав на пішохода. Так, вчора, двадцять першого липня, у селі Коровія Чернівецького району водій мікроавтобуса допустив наїзд на сімдесятивосьмирічного буковинця, внаслідок чого чоловік отримав тілесні ушкодження. Наразі транспортний засіб вилучено, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження для встановлення обставин Д Т П. Дві пожежі сталися на Буковині за минулу добу. Так, вчора в місті Хотин трапилось займання електролічильника на зовнішній стіні житлового будинку. Полум'я оперативно ліквідували на площі трьох квадратних метрів. В той же час у селищі Глибоке загорілася літня кухня. Про це повідомили власники приміщення. Рятувальники загасили пожежу на площі сорока квадратних метрів. Проте вогонь встиг знищити покрівлю, одну кімнату та речі домашнього вжитку.